Я запрошую Валентину Миколаївну Корж, вона написала вірш іменно про Святого Миколая для нашої сьогоднішньої класної години. Будь ласка. Може, вам оце таке?
Святий Миколай іде, хай у дім ваш приведе і добробут, і достаток, в справах наведе порядок, принесе мир в Україну, спокій і злагоду в родину, щоб жили лише в любові і були завжди здорові. Хай здійснить усі бажання, задуми і сподівання. Всю сім'ю теплом зігріє і добро в душі посіє. Принесе у кожну хату щастя і радості багато. І у чарівній торбинці всім, хто чемним був, гостинці, мандаринки солоденькі і цукерочки смачненькі, для малечі іграшки і улюблені книжки. Хай від бід оберігає і в усьому помагає, і в таку тяжку годину захища нашу країну.